Вітаю! Якими засобами Lambre краще доглядати за шкірою губ? Перше. Це, звичайно, пілінг з фруктовими кислотами і кульками молочної кислоти, без абразивних часточок. Наносимо на шкіру губ, бажано два рази на тиждень, якщо у вас комбінована шкіра, якщо суха шкіра, раз на тиждень. Якщо жирна шкіра, ви просто спостерігаєте за станом шкіри, ну, тому що косметологи радять пілінги з жирним типом шкіри використовувати трохи не кожного дня. І після пілінга ми наносимо мою улюблену олійку, олія Pure із серії Pure, ось таким аплікатором. Вона гелеподібна і містить в собі декілька натуральних олій, допомагає відновити шкіру не тільки губ, а й обличчя, шиї, декольте, і рук, звичайно, і ліктів, і колін. Все, де у вас є проблема з особливою шорсткістю шкіри.